Люба тітко Люсі. Хм. Маю для вас важливу новину. Ми їдемо в Перу. О, пригощайся. Тітко Люсі!
Привіт!
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест.
Але ж вона знала, що ми їдемо.
Ось у цьому і загадка.
Де ж ти, тітко Люсі?
Шукайте те, що шукала вона, і це приведе вас до неї.
Даруйте, сер, можна найняти цей човен?
Капітан Хантер Кабут до ваших послуг. Ваша мапа – ключ до пошуку Ельдорадо.
Ви про... Хм. Смачні чипси.
Угу. Він про міфічне загублене місто.
Угу. Місто золота.
Якщо Ельдорадо існує, чому його ніхто не знайшов?
Бо за легендою ведмідь вкаже шлях.
Ясно. А який ведмідь?
Мені здається, чи нас починає трусити.
У нас невеличка аварія.
Паддінгтоне, що ти робиш?
Я взяв керування на себе! Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам.
Звідки ти такий узявся?
Вона б мене ніколи не кинула. Я маю розшукати її.
Якщо хтось і зможе, то це ти, ведмедику.
Хтось старанно готувався.
Усі по місцях!
Де ти, ведмедико?
Ми знайдемо її, Паддінгтоне. Ця сім'я тримається разом.
З дороги! Як каже тітка Люсі, коли небо темніє, не втрачай надію. Я йду, тітко Люсі!
Пригоди Паддінгтона в Перу.
І пам'ятайте, ніколи не торкайтесь цієї рослини.
Яка її назва?
Колючка червона. Прошу вибачення.